Добрий день! Радий вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Малібу 6 від українського виробника торгівельної марки ВудЛайн. Габаритні розміри цього дивану 2 метри 4 см на 1 метр і 4 см. Також до комплекту дивану входять дві бильці, в одній з них є ніша, достатньо вмістка. Також у кожній бильці є полочки, на які можна класти якісь дрібниці. Отже, у другій бильці є маленькі ящички і невеличка, але досить міська ніша. Також поличка. Також до комплекту входять дві великі подушки і дві маленькі подушки. Принцип розкладки дивану викатний. Беремо за хлястики та тягнемо викатну частину на себе. У викатній частині є величезний коріб для зберігання білизни. Для того, щоб скласти цей диван, також перекидаємо посадочне місце, і у нас виходить спальне місце. Звертаю вашу увагу на те, що спальне місце на 10 см стає нижчим за посадочне. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Змінити іншу тканину або вибрати інший колір можливо у нас в салоні, а ми вас раді бачити кожного дня. Па-па!